З нашої сторони.
І прямо кажуть, я вас козли буду.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. Припиніть, будь ласка, правопорушення.
Яке саме?
Даний транспортний засіб стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Хто, хто, ви, хто ви такі?
Хто є водієм?
Зараз припиняємо.
Хто ви такі?
Хто є водієм, я питаюся?
Колеги.
Хто ви такі?
Колега?
Так.
Ви водій, да?
Хто ви такі?
Хто ви такий?
Ну. Ну ви хто такі? Ви до мене, ви до мене підійшли.
Ні, ви хто такий? вісімнадцять пункт три.
Е, гарного дня.
Закон про поліцію.
Ви до мене підійшли, будь ласка, представте.
Тарас,
вісімнадцять пункт три. Закон про поліцію. При зверненні поліцейський зобов'язаний.
Поліцейський, поліцейський роти номер два, діду Тарас Петрович.
Так, далі. Посвідчення, будь ласка.
Слухаю вас, слухаю вас.
Посвідчення, будь ласка.
Ви, кстати, теж не предоставили свої права.
що що?
Ви не сказали, хто ви такі.
А ми не, не просили. На вимогу.
А як?
Це на вимогу тільки.
Ми,
Це тільки на вимогу. Дідух Тарас Петрович. Р В двадцять нуль шістнадцять шістдесят один.
Будь ласка, представтеся.
Поясніть, будь ласка, громадянин України.
Ви, будь ласка, представтеся, хто ви такі?
Володя мене звати, можете до мене так звертатися.
Слухаю вас.
Дивіться, чому даний транспортний засіб тут знаходиться?
Ми виконуємо службове завдання.
Яке?
Оформлення порушення прав...
Яке службове завдання?
Оформлення порушення правил дорожнього руху.
Яке службове завдання дозволяє відходити від пор-, від правил дорожнього руху?
Розказую вам.
Невідкладне.
Оформлення порушення правил.
Яке невідкладне службове завдання ви виконували? Я вам задав конкретне питання?
Ви, слух... Ви мене слухаєте. Ви слухаєте, що я, я вам відповідаю на ваше питання.
Добре.
Оформлення порушення правил дорожнього руху.
Це не є невідкладне службове завдання.
Я... Ви мені добре тоді запропонуєте, де мені зупинити автомобіль, коли автомобіль стоїть з порушенням громадянина? Де мені зупинитися?
Чому я знайшов місце, де зупинитися?
Це мені треба було об'їхати було.
Так, це вам потрібно було об'їхати.
То порушник тоді втік би.
Ну нічого страшного.
Ну нічого, звичайно.
То вже б не було порушення, правда?
Ну, ну не було.
Ваша перша оз-, основна задача яка?
То водій, то водій тоді знов порушував би, а так більше не буде порушувати.
Попереджати правопорушення. Ну то нічого страшного, і що не буде?
Ну.
То це означає, що треба поставити дві тачки, створити ще більшу пробку через те, що вам, видиш ли, треба підійти одну постанову виписати.
Мій автомобіль стояв уже за, пору... за порушником.
Раз, два. Ви могли заїхати хоча б в двір?
Автомобіль, ще раз кажу.
Дивіться, ось там є місце. Я вам показую, ось там є місце біля сміттєвого.
Порушник поїхав би, порушник поїхав би.
Нічого страшного, що порушник поїхав.
То які до вас претензії?
коли ми під'їжджали, там місця не було.
До вас претензії, чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Я ще раз вам кажу.
Це не є невідкладне службове завдання.
Нам дає можливість.
Якщо для вас не є, то це...
Нам можна відступати.
Що значить для мене не є? Вам?
Так.
Можна вис-, відступати коли?
Добре, будь ласка, не заважайте нам виконувати своє завдання.
При оформленні також вімкненими
При оформленні? Ні. При виконанні невідкладного службового завдання.
вімкненими синіми маячками нам можна відступати.
Ну то давайте зараз складемо протокол на даний транспортний засіб, а ви потім в себе в управлінні поліції будете вирішувати.
Я вам пояснюю, я вам, я вам пояснюю, що нам можна відступати.
Я вам пояснюю, що вам можна відступати при виконанні невідкладного службового завдання. Де тут невідкладність? Поясніть мені, де?
А де таке написано? Де ви прочитали, що нам лише тільки при невідкладності?
Правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху читали?
Звичайно, читала.
Покажіть мені, де написано, що ви можете відступати?
Написано.
Де?
Написано.
Закон, будь ласка.
Нас
На заборі теж багато що пише.
Що?
На заборі теж багато чого пише. Закон мені, будь ласка, дайте. Де написано, що ви можете відступати від правил дорожнього руху?
А чому я вам зобов'язана показувати закон зараз?
Через те, що ви є.
Відволікаєте.
Через те, що ви є поліцейським, ви на службі, через то ви й зобов'язані.
Відволікаєте. На даний час нам прийшло завдання, ви нас відволікаєте.
Правильно? Бо я до вас звернувся з усною заявою, що даний транспортний засіб порушує правила дорожнього руху.
Розумієте чи ні? У нас прийшло завдання невідкладне до вас. Ви розумієте це чи ні?
Якщо ви казали, що це невідкладне, то, будь ласка, виписуйте на нього або постанову, або протокол.
Ви розумієте чи ні, що до нас прийшло невідкладне завдання? Ми не можемо з вами зараз стояти тут.
То включайте синій проблисковий сирену і погнали.
Ну, то не відволікайте, будь ласка, нас.
В чому проблема?
Ви нам заважаєте.
Чим саме? Я вас за руки тримаю.